Сьогодні ми разом з нашою збірною прийшли шанувати пам'ять наших загиблих членів родини нескорених. На жаль, є наші військовослужбовці, які були членами команди і тренерами, і загинули, і ми маємо гідно вшанувати їх пам'ять. Тому вся родина нескорених хвилиною мовчання вшанувала пам'ять наших загиблих героїв і всіх, хто загинув за Україною. Тому це дуже важливо, щоб пам'ять кожного була жива в наших серцях. Ми, як Міністерство у справах ветеранів, зараз також робимо все, щоб прискорити створення в Україні Національного військового меморіального кладовища. І прийнято відповідну постанову, яка прискоряє нам етап проєктування, здійснення технічної документації, здійснення певних технологічних робіт, щоб ми дійсно прискорили створення не тільки місця поховання, а саме місця меморіалізації, куди можуть приїхати наші іноземні гості, родини, можуть відвідувати наша молодь, де буде музей відповідний, де будуть локації, які будуть розказувати, які наші дійсно гідні воїни, захисники і захисниці, які віддали найцінніше це своє життя за нашу Україну. Тобто цей об'єкт буде також точкою тяжіння, яка дозволить зміцнити нашу національну пам'ять.